Всім привіт! Зрителі мого каналу. І диви, ми сьогодні будемо. Ми сьогодні і зі мною сьогодні. Е, Я Голден Фредді. Е, зі мною ще
Лайфхаки U A.
Фредді.
Фредді!
Ну і Влад.
Пішов нахуй!
Так, ти чуть-чуть завис. А от давай приблизимо тебе. О, тепер ти монокулярний. <laughs> Жартую, ми мікроскопом тебе дивились, видивлялися, потім збільшили. Коротше, ми ж.
Добре, сьогодні ми знімаємо нел- неловкі моменти під час зйомок відео.
Та, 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 ми, ми коли.
Або смішні моменти, кому смішні, кому неловкі.
Та, коли ми знімаємо відео, ті, що невдало вийшли, ми смішні моменти, і ті, що я не вислав в YouTube, всі ці провали в нас тут будуть.
Все, до зустрічі на в лайфхак.
Давайте ви мене.
Ой, яких лайфхаках? На смішних моментах.
Давайте ви. Та!
Вас вітає канал Курка Фредді. Що? Що ти?
<laughs>
Давай. Ту-ту-ту.
Та ти, блін, я забула! Я на паузу.
Ту-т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 у. Та блін, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Лузер! Лузер!
Ай, блін, мені не взяли. Ту-ду-ду. Ну як там, можеш перелізти? Треба переключити трохи. А, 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 я не можу.
Лузер, стрибай! Стрибай, лузер!
Нет, камера! Відкривай сейфи! Ай. А давай ніби ти писала, ти лузер.
Ага, лузер, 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 ви дебіли двоє.
Лузер!
А ти звідки попав в кадр?
Лузер! Ви лузери!
Короче, це невдалий кадр наш.
Давай заново, заново.
Не знімаємося на YouTube, все.